Добрий день! Сьогодні поговоримо про Плей маркет або Гугл Плей. Це магазин додатків, в якому ми можемо скачати і встановити собі будь-який додаток, який буде виконувати будь-яку певну функцію на телефоні. Для того, щоб зайти в магазин додатків, нам треба знайти трикутничок в кольорах Google, який називається Плей маркет або Google Play, і на нього натиснути. Натиснувши на цей трикутник, ми зразу попадаємо на пошукову сторінку Google Плей Маркету. Тут нам треба пошукати додаток, який ми хочемо. Наприклад, ми можемо написати Helsi, ми можемо написати Дія, ми можемо написати що завгодно, кю ар-код сканер, нова пошта. Якщо ми не знаємо, як називається додаток, то ми просто пишемо крокомір і нам висвітлюється перелік додатків, які у нас є, всі, які виконують функцію крокоміру. Тут ми можемо вибрати будь-який додаток, який нас влаштовує, на нього натиснути «Зайти» і натиснути на синю кнопочку «Встановити». Далі будь-які дії, які будуть виконуватися телефоном, це буде реклама, нам треба її ігнорувати і чекати, поки у нас не стане синьою кнопочка «Відкрити» після встановлення нашого додатку, встановлення крокоміру. Коли додаток встановиться, він зазвичай додається на головний екран, в самий кінець наших сторінок головного екрану. Отут він має з'явитися, а кнопочка отут має стати блакитною. От вона стала блакитною, ми можемо на неї натиснути і, відповідно, побачити, що у нас зробилося і як у нас встановився додаток. Тут додаток просить встановити дозволи, і як ми з вами вже розмовляли, нам обов'язково треба ці дозволи встановлювати, тому що без них додаток не буде коректно працювати. Ми можемо йому зараз це заборонити, але він все одно буде просити і не буде коректно працювати. В даному випадку він просить нас е- зробити так, щоб він міг працювати в фоновому режимі і батарейка його не вимикала. Ми йому дозволяємо. І тут ми починаємо ним користуватися, дивитися, які функції в нього є. Якщо він нам підходить чудовенько, ми з нього можемо вийти, ось ми його побачили на екрані. Але якщо він нам, нас не влаштував, функції якісь у нього складні або ще щось нас не влаштовує, ми можемо його видалити з нашого телефону і піти знову в магазин додатків, пошукати інший додаток. Для цього ми беремо, натисли, потримали на додаток, занесли на видалити і, відповідно, погодилися з видаленням. Він питає, чи ми згодні. Звичайно, ми згодні, бо ми хотіли видалити саме додаток. І після цього ми можемо йти вже в наш магазин додатків. Знову ми бачимо, у нас знову клавіша «Установити» активна, тому що додаток ми видалили, але ми його встановлювати не хочемо, тому ми повернулися назад в наш пошук крокомірів, і тут можемо шукати вже інший крокомір, який нас влаштує більше. Якщо ж ми хочемо не крокомір, ми можемо повернутися на головну сторінку наших додатків, і е, тут ми можемо шукати будь-які додатки, які нас влаштують. Ці додатки можуть бути будь-якими. Ми можемо знати їх назву, ми можемо не знати їх назву. Відповідно, якщо ми знаємо назву, наприклад, Helsi, ми можемо набрати Helsi, і він нам видасть результати пошуку. В результатах пошуку буде Helsi, яке ми шукали, а також будуть інші додатки, які виконують такі самі функції. Наприклад, лікарі двадцять чотири на сім, портал пацієнта, Health двадцять чотири – це теж додатки, які виконують функції, схожі з функціями Helsi. Але нам потрібне саме Helsi, ми знайшли його, ми маємо знати наш е, графічне зображення, наш ярличок до цієї програми, тому що може бути Helsi таке, Helsi інше. Нам треба реагувати, Helsi для, для лікарів, нам треба реагувати на наше зображення. І ми бачимо тут, що цей додаток у нас навіть встановлений, нам його не треба встановлювати. Ми, наприклад, не знали, де він у нас знаходиться, бо не могли знайти. Ми зайшли в Google Play Market, набили назву додатку, і ми вже бачимо, що ми можемо Helsi відкрити на нашому телефоні. Таким чином ми можемо шукати будь-які додатки про погоду, про годинник. Якщо вам потрібна, наприклад, клавіатура, ваша клавіатура на телефоні має обмежені функції, вас не влаштовує. Ви можете написати клавіатура, клавіатура, навіть на телефон підказує, і ми будемо бачити тут багатомовна клавіатура, клавіатура Gboard, зазвичай встановлена вже на телефоні. У мене от написано «Установлено». Клавіатура Typewise і інші, українська клавіатура. Будь-яку клавіатуру, яку ми хочемо, ми можемо також тут вибрати і встановити, наприклад. Нажати «Установити», вона встановиться, і далі виконувати дії, які у нас в додатку нас просять. До дозволи, як її використовувати, все це буде в додатку, коли він встановиться. І, відповідно, ми можемо користатися вже більш зручною для нас клавіатурою, якщо наша, яка встановлена на телефоні за умовченням, нам не підходить. Таким чином можна знайти будь-який додаток для будь-якої функції телефону в магазині додатків, спробувати його, і якщо він вам не підійшов, видалити і пошукати новий. На сьогодні все. Дякую за увагу.